двадцять другого лютого на центральному стадіоні у Житомирі пройшов матч вісімнадцятого туру української прем'єр-ліги між Інгульцем та Поліссям. Цей поєдинок став першою офіційною зустріччю для обох команд у дві тисячі двадцять п'ятому році. Стартував поєдинок, як це традиційно буває в українському футболі, після зимової паузи без надвисокої динаміки. А дії та переміщення від обох команд час від часу нагадували хаотичний броунівський рух. У перші хвилини відчувалось, що Інгулець мав намір все ж продемонструвати свій статус номінальних господарів, створивши кілька загострень поблизу воріт Волинця. Нагадаємо, що провести матч у Петровому було неможливо через проблеми зі стадіоном приймаючої сторони. Саме тому гра проходила у Житомирі. Вже ближче до середини дебютної сорокап'ятихвилинки гравці Полісся, схоже, що розігрілись і наочно почали демонструвати свій статус фаворита зустрічі. Навіть кіпер суперника Олексій Паламарчук їм у цьому тільки сприяв, здійснивши кілька явних обрізок прямо у ноги вовкам. Один із таких епізодів ледь не призвів до взяття воріт Інгульця, однак новачок полісян, ізраїльський півзахисник Томер Йосефі, момент не реалізував.
Помилок вистачає. Ось іще одна із них. Удар Томер Йосефі. Влучає в сітку, але із зовнішнього боку. Легіонер із Ізраїля. Що тут сталося? З чого все розпочалося? Знову помилка.
Не склалося у футболістів обох колективів з голами і надалі, до самого завершення першого тайму. Друга половина гри розпочалася за схожим сценарієм, проте домінація Полісся з кожною хвилиною ставала все відчутнішою і вже на шістдесят третій хвилині вилилась у забитий м'яч. Під час позиційної атаки житомирян Борис Крушинський віддав точну розрізну передачу на хід Назаренку, який випередив свого візаві та прострілив на іншого дебютанта у складі житомирців уругвайця Факундо Батісту. Форвард, у свою чергу, впевнено замкнув передачу на дальній стійці, влучивши у порожній кут воріт Паламарчука. один нуль.
Чеботенко вперед рухає м'яч і вперед передачу віддає. Класно зараз зіграв Гуцуляк. Це його тонке рішення. І простріл від Назаренка. І забиває Факундо Батіста. Чи не першим своїм дотиком до м'яча Олександр Назаренко віддає асист. Ну і Факундо Батіста забиває у першому ж своєму матчі у чемпіонаті України за Полісся.
Загалом варто сказати, що після невеликого спаду перед зимовою перервою Олександр Назаренко, чия участь у сьогоднішньому матчі була під питанням, схоже, що знову набрав гарні кондиції та відчутно оживив атакувальний функціонал полісян, регулярно перемикаючи швидкість гри на вищу передачу своїми ривками по лівому флангу. Під такий темп поступово адаптувалась і уся житомирська команда, яка постійно уражала захист підопічних Василя Кобіна своїми наступами. Та все ж ближче до фіналу зустрічі зимова погода та всі інші сторонні чинники далися взнаки, змусивши учасників футбольного дійства знизити оберти та знову перейти в більш позиційну боротьбу. Відобразилося це і в результаті на табло, який до завершального свістка арбітра залишився незмінним. Саме у такій в'язкій битві на витривалість Житомирське Полісся здобуло свої перші три очки у поточному році. Це на післяматчевій прес-конференції відзначив і Імад Ашур, прокоментувавши хід гри такими словами.
Ну, сьогодні, попри те, що гра, як ви кажете, була в'язка, у нас були моменти в першому таймі. І вони були, можливо, да, не Не менш очевидний, ніж той, після якого е, ми забили. Але ми ж маємо розуміти, що подібні матчі буде, їх буде чимало. І чи зможемо ми гарантувати в цьому матчі, що ми виграємо, ну, ніхто не може цього гарантувати. Інша справа, що сьогодні була сукупність факторів, які могли впливати на цілісність гри. В першу чергу, це суперник, питань тут немає. В другу чергу, знову ж таки, перша офіційна гра, для когось перша гра за Полісся, очікування, які нікуди не подіваються, вага результату, яку ми намагаємось хлопцям сказати, фокусуйтесь на грі, а не на кінцевому результаті, але ви ж розумієте, не забили один епізод, декілька епізодів ще не, які треба було створити, не створили, і вже починаємо поспішати. Тобто і це і, і є, в принципі, складнощ гри проти суперника, якому ну, точно немає чого втрачати, і який знає свої обмеження і буде грати відповідно. Якщо ми будемо в'язнути в всіх матчах, але знаходити свої нагоди, щоб вигравати, я думаю, всі будуть задоволені. На, перш, на попередньому етапі. А далі гра, так чи інакше, декілька е, матчів ми маємо провести, щоб адаптуватися до, до реалій, скажімо так, того, що ми повернулись до офіційних матчів.
Декілька слів наставник житомирян сказав і про забитий гол своїх підопічних, а також про фактор Назаренка як лідера команди.
Давайте дивитися об'єктивно, поки що і Саша не в оптимальних кондиціях і близько, бо хвороба, яка там триває більше тижня, вона може перекреслити все, що відбувалося попередньо. Треба, мені здається, віддати належному і Борі Крушинському, мені здається, який розрізав, віддав ту передачу, Факундо, <laughs> що влучив. Тобто тут є багато факторів, з цього, <laughs> які призвели до цього голу. Ну і прикро, що ті епізоди, які були до цього, ми не забивали, який був у Йосефі, у Факундо, здається, ще один був у Факундо. І тоді би нам би не довелося такі теорії строїти, але то, що Саша є впливовим гравцем, який впливає на гру, це очевидно. І все ще поки там певний період адаптації до, там, як мінімум до погодних умов у наших гравців, які будуть претендувати на роль лідерів, відбувається, то Саша буде впливати на гру так само, як і е, ті гравці, які це робили протягом першої частини сезону.
Головний тренер Інгульця Василь Кобін відзначив, що результат матчу є закономірним, проте, на його думку, одним із ключових факторів їхньої поразки є те, що свою зимову підготовку його підопічні провели на штучному полі, тоді як цей матч проходив на трав'яному покритті.
Що стосується самої гри, тут потрібно її розділити на деякі частини. Ми непогано почали, потім віддали ініціативу Поліссю, і Полісся почало нагнітати. В принципі, ми з цим справлялися, але десь, десь команда нас підловила і ми пропустили гол. Потім гра трохи, трохи змінилась. У нас був напівмомент, у Полісся теж були моменти.
Так що я рахую, напевно, рахунок відповідає тому, що відбувалося на футбольному полі. Чи могли наша команда зіграти краще? В деяких моментах могли, але оскільки ми більше півтора місяці працювали на іскусственному полі, це наша перша гра на траві, і тут дало знаки, тому що дуже було багато технічного браку, і це пов'язано тільки з, з переходом на з іскусственного поля на травяне.
Також із паном Василем ми ще раз повернулися до теми відсутності можливості Інгульця проводити домашні матчі на власному стадіоні.
Тут немає нічого, нічого надзвичайного. Так, ми хотіли проводити свої матчі вдома, ми хотіли грати при власних вболівальниках, ми хотіли грати в себе на своєму рідному стадіоні, але не виходить, стадіон не готовий, документація, наскільки мені відомо, не готова, але все рівно ми не будемо опускати руки, ми прийняли ситуацію, яка вона є, і будемо працювати вже в тих умовах, які склалися. Психологічно хлопці готові, багато молоді, багато гравців, які прийшли до нас з нижчих ліг, і я думаю, за рахунок цього бажання нам все рівно дає грати. Саме головне, що вони хочуть проявити себе у прем'єр-лізі.
За результатами цього матчу Полісся має у своєму активі тридцять набраних очок та посідає п'яте місце у турнірній таблиці У П Л. Інгулець іде останнім із дев'ятьма заліковими пунктами. Наступний свій поєдинок житомиряни проведуть у п'ятницю двадцять восьмого лютого на виїзді проти київської «Оболоні». Для вас працювали Олександр Номержицький, Костянтин Касьян, інформаційний портал «Перший Житомирський».